Ну що, друзі, усім привіт, ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я починаю нову рубрику виживання на одному блоці. А з тебе я можу попросити тільки вподобайку та підписочку на мій ютуб канал, тому що ви мене дивуєте і мотивуєте. Приємного перегляду! І так, ми знаходимося на ось такому одному блоці, і наше завдання — це ламати цей один блок, і нам випадає другий. І буквально за е, одну-дві минути ми розширилися на один блок. І так далі, і так далі нам треба так і робити. В принципі, ось у нас вже скрині є. Давайте ми подивимося, що тут у нас в цій скрині є. О, тут вже п'ять кусочків хліба є, нічого собі. І тут, в принципі, книжки з автором. Ну, я думаю, ці книжки можна повикидати. Давайте ми їх отак повикидаємо, а скриню ми цю заберемо. Також будуть тут етапи, десь десять етапів, і, в принципі, ось вони у мене висвітилися. В принципі, е, максимальний етап це десятий, це, в принципі, треба нам убити Ендер Дракона.
І Кона.
І тут, друзі, у нас вже є корівка. Ну, в принципі, давайте ми трошечки розширимося для цієї корівки, щоб ці корівки можна було б кудись ходити. Давайте ми ось так розширимося, і ось там ми ще отак розширимося. Так, давайте ми сюди поставимо блоки, і десь сюди теж ми поставимо блоки. В принципі, ось так, все добре. І ламаємо далі наш один блок. Тут вже в нас дерево випало, нічого собі, давайте ми будемо її забирати. Також тут у нас херсонські кавуни. І тепер, друзі, у нас вже друга порода корови. Це вже у нас грибна якась корова, і ти на мене так не дивись. Я думаю, що ти мені не потрібна. Ламаємо, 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 і нам тільки одне дерево і одна земля випадає. Ну, можу сказати, чим більше ми будемо... О, тут, в принципі, тут вже у нас блок пшениці випав, нічого собі. В принципі, чим більше ми будемо ламати один блок, тим більше нам будуть е, виповнятися всякі цікаві етапи. Так, тут у нас дерево, давайте ми його теж будемо забирати. І нічого... Е, ти мені блоки тут не ламай, вівця. До речі, вівця, так хай вона, ця вівця буде рости і рости. Потім, якщо у мене буде залізо, я собі можу зробити ножниці, а потім я можу зробити з неї так. Просто обрізати шерсть, і буде в мене, можна сказати, безкінечна ферма вовни.
Так, тут кавун, глина, в принципі, свинка, тікай, свинка. Далі, в принципі, ми ламаємо цей один блок. Тут у нас дерево. Ну, і я думаю, що наше завдання — це добути хоч сьогодні один е, етап. Так, тут у нас гарбуз, нічого собі. І останнє це земля. Добре, давайте ми будемо вже нарешті е, збільшуватися, збільшувати наш чудовий острів. Так, давайте ми спочатку сюди будемо збільшувати, а потім ми вже будемо збільшувати з другої сторони. Також можу вам посовітувати підписатися на мій телеграм-канал. В принципі, ви ось можете побачити ку ар-код або по посиланні в описанні. Так що переходьте чи в описанні, чи переходьте через ку ар-код, як вам зручніше. І, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, буду вас чекати там. Зараз ми зробимо собі сокиру. Ось так робимо ми собі сокиру. А далі ми робимо собі дерев'яне кайло. І, в принципі, у нас вже є інструменти для добування всяких цікавих ресурсів. І скажіть, друзі, уже трошечки прогрес уже у нас пішов з добуванням дерева. А там з дерев'яним кайлом ми зможемо більш добувати камінь. Забираємо ми тут пшеницю, добре, і давайте ми трошечки розмножимо корівок. Так, іди сюди, і іди сюди. І вони там е, любов'ю займаються і народять мені багато маленьких коровенят. Друзі, екстрене вмикання камери. В принципі, що я тут копав, копав, копав. І дещо можу, друзі, вам показати. В принципі, така скриня. Ну да, в принципі, така скриня. Давайте ми її відкриємо. Так, підождіть, що тут за, за назва така? Та ну, друзі, можу вас привітати, що ми перший етап виконали. Можу вас привітати. Так, тут у нас, в принципі, хліб. Давайте ми заберемо. Далі тут вже у нас відро води є. Далі тут у нас є два паростка дерева і один паросток, е, можна сказати, берези. Так. І одне дерев'яне кайло. Давайте ми її заберемо і добудемо ми цю скриню.
А зараз, друзі.
Друзі, я хочу розширити трошечки наш е, оцей острів. Зараз у нас пішов дощ, так що я думаю, що оцей нам дощ не позаважає побудувати нам е, наш острів. Давай.
Боже, а місяць так яскраво світить, це капець, друзі. Ну добре, давайте ми будемо переходити від першого лиця. Зараз у нас злива нарешті уже закінчилася, а це виходить, що ми можемо уже будувати собі якесь таке невеличке укриття. Давайте ми зайдемо в наш е, верстак і скрафтимо собі прям всіх дерев, скрафтимо ми собі всі прям дошки. Ось так ми з дерева скрафтимо, далі з берези скрафтимо. Так, що тут у нас колода темного е, дуба, давайте ми його теж скрафтимо. Далі ми зробимо палиці трохи і зробимо ми собі ось такий паркан. Далі ми зробимо ось такий паркан. У нас буде такий багато парканів і, в принципі, я думаю, що можна якесь е, три двері зробити. Ну, і я думаю, що можна ще пару парканів зробити. Так, давайте ми ось так його поставимо і зробимо ще пару парканів. Або гаразд, друзі, давайте ми, в принципі, будемо приступати до нашої роботи. Давайте ми отак всі наші речі сюди поскладаємо і будемо ми починати будуватися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, сім. Ну, я думаю, вісім. І отак ми собі заокруглюємо. Ось так ми заокруглюємо собі. Так, тут у нас давайте ми верстак собі заберемо. Блін, якось логічно було б. Ні, куди? Добре, добре, не е, засмучуємося. Ми ще зробимо собі верстак, далі сюди ставимо двері. Ну, і я думаю, що можна ще зробити ось так і ось так, і е, ще зробити собі дошки. Ну, в принципі, тимчасове житло у мене вже є. Можу себе уже привітати нарешті. Так, верстак добуваємо, забираємо і ставимо ми його кудись сюди, наприклад. Ось сюди поставимо. І можу сказати, друзі, що все... О, ти куди забігла? Ну добре, там ще побудь. Так, в принципі, сонце встає. Ну і, друзі, можу сказати, що ось така у нас серія вийшла. Кому сподобалося, то поставте вподобайку та підпишіться на мій YouTube канал. Наша ціль – це двісті вісімдесят підписників. Ну а з вами був я, мене звати ArtiMiner. Зустрінемося в нових серіях. Також переходьте зліва і справа відосямпи такі цікаві. Ну і всім па-па-па-па!